І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео, як ти вже зрозумів або зрозуміла, я буду шукати весь дитячий одяг в безплатній версії Toca Life World. Зараз я створю е, свого меншого клона і будемо починати шукати.
I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it.
Ось друга я, і я готова ходити по локаціях і шукати різні речі. Перша локація, куди нам треба піти, це Тейлор, магазин одягу. Тут ми беремо п'ять речей, е, костюмчиків, які лежать на поличці над плакатом з морозивом. На котосвалці ми беремо ось цей костюм. І останнє місце, куди нам треба піти, це пошта. Тут ми беремо ось ці п'ять костюмів. І зараз я піду додому і буду все на собі приміряти і показувати, що ми знайшли, і радити, що красиво, що не дуже. Ось я і зараз буду все показувати. Спочатку йде ось такий прикольний костюм, можна сказати, лікаря якогось, білий, такий дитячий. Далі ось така моя сама улюблена курточка, дуже класна, із пошти. Далі ось цей костюм приходив з набором, там е, костюм ще вермишелі в цю п'ятницю, ну, кілька днів тому. Далі йде ось такий хвіст русалки, теж класний, рожевий, із пошти, мені подобається. Далі ось такий Санта-Клауса, теж із пошти, класний, новорічний. Далі зелений, теж яскравий, вони з рожевим були, скажу по секрету, в різних наборах. Оцей із котосвалки прикольний, до речі, є більша копія, ну, дуже схожого такого. У нас, здається, в Тейлорі є. Можете подивитись. Далі ось цей жовтий, зелений, вони теж із Тейлора, дуже дитячі, мені якось не зайшли. Ну, не подобаються. Далі ось цей ельфійський, теж із Тейлора, новорічний класний, а оцей теж не дуже, з громом. Ну, як на мене, хлопчачий він, але більше дівчачий.
Із улюблених е, в мене ось це, ну, велика кофточка, сама перша. Далі зелений хвіст, теж класний, потім рожевий хвіст, ось цей кулінарний. І сама-сама-сама улюблена це оця курточка. Ось таке вийшло відео. Е, думаю, для початківців, хто не дуже знає, де що знаходиться, воно буде цікаве, ну, корисне, тому став лайк і підписуйся. Тобі не важко, мені приємно. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.